Ялинки продаються ялинки. Хто купить ялинку?
Сосну в подарунок!
Уявіть собі, одружується молода пара, яка до весілля не займалась коханням.
Так, все, пішли, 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 так, так, ну давай, вставай тут, очі вінчайте, вона згідна, я теж, так, пішли далі. Перший стіл, давай, сідайте, о, так, нам вона співайте, мама, наливай, давайте, давайте, ходіть сюди, так, давай, горіла сосна палала, так, все, давай, букет кидай, все, букет впав, так, тату наливайте, мамо, мамо, не плачте, так, все, потім конверти заберете, нам їх треба, і ми йдемо додому, бо нам дуже треба.
І остання головна подія Євро дві тисячі дванадцять.
Uno, dos, tres. I know you want me.
Куме, куме, ти чув, що в Україні буде Євро двадцять дванадцять?
От клята інфляція. Ще вчора було десять двадцять, а сьогодні вже двадцять дванадцять.
Ну, знаєш, як це буває. Тяжке дитинство, погана компанія, наркотики, алкоголь, аборт моєї дівчини.
А потім?
А потім мені виповнилось десять років.